Камені у діяльності комунального підприємства «Водгео» знову виходять на перший план у Смілі. Вода подається регулярно без перебоїв, але ж це лише вершина айсбергу. Більше бізнані у ситуації люди твердять, всі проблеми знаходяться набагато глибше і вони задавнені. Реальну ситуацію без на підприємстві намагався з'ясувати голова Черкаської облдержадміністрації. Розпочав із якості питної води в мережах. То есть, по качеству воды у нас абсолютно, ну, это, это очень серьезный вопрос, поэтому лаборатория работает регулярно, ежедневно. Скажите, пожалуйста, uh, какие дезинфицирующие э, засоби по сути, э, вы используете, э, в каких опциях их Я понимаю. Значит, смотрите, дело заключается в том, что я сейчас не готов в этом направлении искать, потому что я отвечаю больше за коммерческую часть. Но я могу сказать так, что на предприятии есть технолог, Технолог ну совместно з лабораторією, у них є графік проведення хлорирования, у них є э, абсолютно інші препарати, які они используют. І я був на планерках, де как якраз обсуждение цих вопросов. у нас в этом направлении я не слышав, що ви були якісь домашні. У я, я не даремно спитав це питання, да. бо інформація э, була наступна, що у вас немає достатньої кількості таких засобів. І э, якщо ви зараз э, ситуацію не поправите. На випередження не спрацюєте, то якщо ви не почнете належним чином, а весна це завжди найбільші ризики забруднення води. І якщо не доведе Господь, доведете до спалаху кишкових інфекцій, то повірте мені, тоді вже будуть розбиратися. В прошлому році була така ситуація, при якому водоканал був оштрафований екологічною службою на 800 тисяч гривень за невидержування екологічних і санітарних норм. Значит, э, по ситу... Ну, можно сказать так, что э, сейчас директор водоканала, он заступил на посаду 12 декабря. Мы занялись ревизией предприятия, которая закончилась 30 января. То есть вот 10 дней назад закончилась ревизия предприятия. В процессе ревизии мы провели комплекс мероприятий для того, чтобы выделить проблемы по каждому направлению. Мы изучили проблему, которая ранее была. Относительно экологической ситуации, мы начали в том числе мы разговаривали с экологами областными, они уже а были у нас mm -hmm. Значит, дело в том, что была нарушена процедура и норма, норма технологии очистки воды. Значит, у нас... Собственно говоря, было три этапа проблемы. Первая проблема в том, что у нас есть КНС-10, которая последняя. Она за всю историю водоканала никогда не чистилась. Там огромное ну, количество ила, который производил двойное ну, загрязнение. Потом вторая часть проблемы. Это заключается в том, что из-за того, что насосное оборудование было старое, подача была неравномерная, а значит, очистные сооружения не справлялись с этим из-за того, что большими. И третья проблема это в том, что у нас была проблема с подачей воздуха и те бактерии, которые должны были, не справлялись. Значит, эту проблему мы решили следующим образом. Первое. Мы нашли подрядную организацию, но ну, которая, вот ту первую КНС-10, но ну, которая необходима очистить, сейчас очищай. Эта очистка длится уже вторую неделю, каждую ночь. Бригада, для того, чтобы очищать, необходимо э, приостанавливать стоки. Минимально, да, минимально да, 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 Поэтому мы по ночам уже вторую неделю чистим. Этого не... Ну, с 82 -го года ни одного раза не чистилось. Мы это сделали, мы подписали с подрядной организацией договор о том, что мы будем выплачивать сумму за их работу в течение года и за счет экономии мы таким образом с ними рассчитаемся. Мы нашли польскую фирму, которая готова, и мы с ней уже вышли на договорные отношения. Они меняют наше насосное оборудование, и мы разбиваем на 12 месяцев поэтапную выплату. Мы посчитали, что смена оборудования нам дает экономию порядка 120-130 тысяч гривен в месяц за счет электроэнергии. И стоимость этого оборудования на миллион Где-то 150 тысяч, и мы посчитали, что те деньги, которые мы будем экономить, мы их будем поэтапно выдавать таким образом. Онтажер, да, онтажер. не ляжет дополнительным. И третий этап это заключается в том, что вот у нас были проблемы с воздухом. Но дело в том, что по прошлому году, там ну, выделена была сумма, и мы через государственный. <ганувач> Черкасу бюджет покупаємо эту вас до хадушку, і ми заключили всі договора і ми ожидаем в марте. І у нас з екологами обласними є договоренность о том, що ми до марта три проходим. Е, проходять «Водгео» – комунальне підприємство за гроші смілян щодня, щодня, щодоби продовжує травити, труїти екологію, довкілля, річку Тясмин. Саме тому ті, хто нижни потечі села, Худяки, хаць, хацькі всі хаць, інші, скаржаться на нас постійно. Що з цього приводу буде робити? Реально буде робити. Проєкт відхилено області. Ви будете все вибивати кошти з міського бюджету. щось, щось робити да, на Смотрите, первое. Значит, самая большая, проблема, самая большая проблема заключалась в том, что стоки то есть, ну, в канализации подавались залпово. І за того, що очень старе обладнання і очне енергойомка залповась, етата накопілась вигрібнею. Да, ось зараз ми міняємо обладнання і не буде, нібудь. буде ті проблеми так. вже не буде. Не Чищені. буде не буде. Також було знову на загал піднято питання великих об'ємів води, що у комунальному підприємстві рахуються як втрати. Чому, добре, да. да. друге питання: да. е, знаходження? Чому КПДГео продовжує бездіяти? Не знаходить незаконні брізі яких повно по місту у багатьох підприємців наших місцевих е, заможних вони незаконно врізаються кафе, бари, СТОшки, мойки, автомики, таке різне. Чому за минулий рік тільки одну врізку всього мені офіційно дали відповідь за минулий рік знайшли одну незаконну врізку у якоїсь там бабусі чи у дідусі? Це, це нормальна робота підприємства? З цьому році це почнеться робота нормальна. Значить, от я не зря сказав цифру 1,2 мільйона. Тобто у нас є. первое. А называйте да. прямо, это то, что вас кратили. Да, да, да. да. Ну, Работа будет Конечно, будет вестись. Коли? Я думаю, что для того, чтобы мы могли... Я прошу, скажите, первую цифру вы назвали, сколько это... платят? 2, миллиона? Не, не, смотрите, у нас получается, мы подняли воды 2,8 а, а крадут. 1,4, да. да. Вы имеете, да. крадут. О, И есть ли Нас не ну, ну, Нет, смотрите, для того, чтобы мы могли, для того, чтобы мы могли приступить к каким-то мероприятиям, мы их уже обсуждаем. Я честно хочу сказать, у меня на столе сегодня еще нету точного решения. Если по автоматизации, по экономии, по другим моментам есть, по врезкам, конечно, этих решений еще сегодня нету. И срока у меня не слишком много было времени. Но эти работы, они начнутся з весни, якраз перед сезоном паліва, якщо вас крадуть е, на мільйон двісті при два і вісім, піднімаєте води, то це вас питання на Звісно. Ніякі заходи, ніякі фінансові, е, інші там якісь підтримки і так далі, тому подібне вам не допоможуть, поки ви половину свого ресурсу яку вас крадеться, е, не знайдете, хто краде і не, не підтягнете да. їх до того, щоб не сплачували або не одріжете їх. Головною проблемою КП «Водгео» залишаються і великі борги, що як зашморг тянуть підприємство на дно. Сьогодні, значить, в процесі ревізії встановлено, Вода канал має, має порядка. Ну я буду округляти, можна 21 мільйон долгов, із яких там 4,5 мільйона. Це електроенергія. По електроенергії питання вопрос але у нас там реструктуризація ми з ними. каждый э, отчетный период все согласовываем, проблем нет. Оставшихся 17 миллионов, оставшихся, это податковый борг, который я могу разделить, грубо, 8 миллионов фактических долгов, которые за 3,5 года ни копейки не платилось. На эти 8 миллионов, на эти 8 миллионов, которые 3,5 года не платился НДС, Но, насчитывается нет. порядка 400 тысяч пени Є же місячна, в розходи підприяття. Лачення справи підприємства «Водгео» в принципі, вже не новина, але ж під час розмови були озвучені і резонансні заяви. Стосовно втрат стосовно ситуації, яка склалась на вода нічого доброго у нас немає. Це правда, та яка є. Стосовно втрат, я вам так скажу в серпні місяця. Я коли я заступила на цю посаду. Я проробила деяку роботу, тому що виявлена була невідповідальність показників лічильника з населенням і з звітністю водоканалу. Я так думаю, що кожен другий, який тут сидить, він вони бачили в своїх платежках, які були нараховані лішні куби. там було і по 20, і по 30 кубів було з ліжку. Я проробила цю роботу на протязі трьох місяців. Наперед проплаченки так розумію? Ні, ні, це під... а, не доплачення. Так, але я зараз поясню, чому. Після того, як була проведена робота контролерів, які виявили дійсно ті показники лічильників, які повинні бути, з'ясувалося, що у людей виникла переплата. І щоб ви розуміли, розуміли ця переплата це субсидійні кошти. Це кошти державні це 3,5 мільйони. Щоб ви зрозуміли, що ці кошти, які являються на даний час переплатою, хоча фактично люди переплати цієї не мають. І це є втрати, які ми маємо, тому що люди не звітуються по цій переплаті, тому що люди не вважають за потрібне, якщо у одної людини переплата 8 тисяч. Уявіть собі по воді: 8, 6, півтори, ,5, 5. Я 14 січня подала звітність директору водоканалу. Я її зафіксувала. Я сказала, що у нас є переплата. У нас була можливість. Цю переплату закрити, повернути державі. Але ми чомусь цього не зробили. Тому я вважаю, що це тільки початок. Я думаю, правоохоронні органи теж дадуть свою оцінку. Що це тільки початок краху водоканалу. Це правда, така, яка є. В 16, 17 і в 2018 году предприятия, коли платежі населенню видавала, увеличувала кількість кубів, які ну, деле, не существувало. Зв'язку з цим. Было получено... Не, не, не. В связи с этим получили субсидию, понимаете? То есть вы с 16 17 три года подряд накидывали несуществующие кубы и получили субсидию. Теперь в 2018 году стали проводить перерасчет за ранние периоды. Оказалось, что предприятие перебрало субсидию. И эти деньги необходимо возвращать. Мы говорим о том, что в январе месяце мы вышли на то, что мы вообще не получили субсидию. То есть ту субсидию, которую мы должны были планово получить, мы ее не получили. Потому что, нет, дело в том, что наш, да, не получается так, субсидию за декабрь месяц мы не получили, потому что э, у нас ее забрали за то, что когда-то прошлые года мы ее получили неправильным. Таким образом, таким образом, оказалось, что водоканал не имеет оборотных средств. И для того, чтобы выйти из ситуации, мы приняли решение, что юридическим лицам мы в начале в январе выставим авансовые платежи ну наперед а в конце периода мы сведемся в том числе я вам хочу сказать да мы выставили теплосети на 400 тысяч авансовый платеж но но никто же не говорит о том что в конце месяца мы им 380 тысяч вернули обратно то есть мы выставили они нам заплатили аванс Потім пройшло время, оказалось, що воды води вообще не взяли в январі. І 380 ми їм віддали. Це сделано зроблено, тому що ми не отримали субсидію, а нам треба було платити електроенергію. Це, це гарна спроба втратити фінансову ресурсу особливо державного бюджету і вийти красиво з ситуації, Але з точки зору права і закону. То тут, ну як мінімум, чоловіка два-три мають трохи походити туди селян. Ні, ні, ні я так, буду... е... я буду його так я буду Так. підлект наш на чому гаврі то ж те, що працівники прокуратури після озвучених фактів мають перевірити діяльність КП «Водгео», ні у кого не викликало сумнівів. Але ще є ще час врятувати підприємство з боргової ями і тримати його на плаву, поки ніхто спрогнозувати не береться.